Вітаю! Сьогодні на уроці будемо лічити десятками, сотнями і розв'язувати задачі на спільну роботу. Усний рахунок. Обери відповідь. 279, 980, 593, 905, 74. В зошиті записуємо число, класна робота. Записуємо каліграфічне число, яке складається з одної сотні, двох десятків, трьох одиниць. 123. Полічи десятками від 10 до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Полічи сотнями від 100 до 1000. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Запиши як одне число кожну суму. 537, 999, 707, 770, 580, 508. Розглянь записи і поясни, як знаходили суму і різницю. 800 відняти 500 буде 300. Отже, 8 сотень мінус 5 сотень – 3 сотні. 300 додати 400 буде 700. 3 сотні додати 4 сотні буде 7 сотень. Обчисли з поясненням. 400 додати 200. 4 сотні додати 2 сотні буде 6 сотень, буде 600. 700 плюс 10 – 7 сотень, додати 1 сотню буде 8 сотень, 800. 900 відняти 400, 9 сотень відняти 4 сотні 5 сотень, це 500. 500 мінус 400 – це 5 сотень, відняти 4 сотні буде 1 сотня, буде 100. 300 додати 600 мінус 200, 3 сотні, додати 6 сотень, відняти 2 сотні, 7 сотень – це 700. До 500 додати 500 і відняти 300, 5 сотень, додати 5 сотень, відняти 3 сотні, буде 7 сотень, тобто 700. Знайди значення виразів.
407, 450, 350, 640, 450 і 379. Прочитай масу кожної тварини і дай відповіді на питання. Отже, кінь важить 600 кг, поні 200 кг, зебра 400 кг. На скільки кілограмів поні легший, ніж кінь? На скільки кілограмів кінь важчий, ніж зебра? Яка маса коня і поні разом? Яка маса коня і зебри разом? Прочитай задачу та розглянь схему до неї. Що знаходимо в першій дії? А що в другій? Одна вишивальниця вишиває 3 серветки за день, а інша 2. За скільки днів вони вишивають 20 серветок, якщо працюватимуть разом? Отже, першою дією ми знаходимо, скільки дві вишивальниці вишивають серветок за один день. Другою дією знаходимо, за скільки днів вони вишиють 20 серветок. В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис, записуємо і розв'язуємо. Один день одна вишивальниця 3 серветки, друга 2 серветки. Скільки ж днів їм потрібно для 20 серветок? 3 додати 2 ми дізналися, що разом вони вишивають 5 серветок за день. 20 поділити на 5, отже їм знадобиться 4 дні, щоб вишивати разом таку кількість. Давай відпочинемо. Заплющ оченята, пригадай щось приємне. Вдихни декілька разів глибоко, видихни і будемо далі працювати. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. Тесляр за одну годину виготовляє 3 дерев'яні ложки, а його учень одну ложку. Скільки ложок вони виготовляють за 3 години, якщо працюватимуть разом? Складаємо короткий запис, розв'язуємо задачу. За одну годину тесляр 3 ложки, учень одну ложку. За 3 години скільки вони зроблять ложок разом? 3 додати 1, отже за одну годину разом 4 ложки. 4 помножити на 3. За 3 години разом вони виготовлять 12 ложок.
Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. Знайди значення виразів. 4 сотні додати 5 сотень – 9 сотень. 400 плюс 500 – 900. 600 відняти 200 – 400. 8 сотень відняти 3 сотні додати 4 сотні – 9 сотень. 400 мінус 100 мінус 200 – 100. 300 додати 300 додати 300 – 900. Завдання номер 2. Знайди значення виразів. До 600 додати 60 – 660. 400 додати 90 додати 5 – 495. Від 200 відняти 1 – 199. До 559 додати 1 – 560. 600 додати 6 – 606. До 700 додати різницю чисел 9 і 4 – 705. Запиши у виразі такі числа, щоб кожен вираз мав значення 792. Третє завдання. 700 плюс 9 плюс 83. 702 додати 90. 700 додати 92. 700 додати 90 додати 2. 790 додати 2 і 700 додати 92. Завдання номер 4. Запиши в копійках. 1 гривня 100 копійок. 9 гривень 99 копійок. 999 копійок. 5 гривень 60 копійок 560 копійок. 8 гривень 70 копійок 870 копійок. 2 гривні 25 копійок 225 копійок і 7 гривень 80 копійок 780 копійок. Завдання номер 5. Порівняй. Постав знак більше, менше або дорівнює. 5 гривень дорівнює 500 копійок. 408 сантиметрів менше за 5 метрів. 300 сантиметрів менше, ніж 30 метрів. 708 копійок більше за 7 гривень. 701 сантиметр більше за 7 сантиметрів. 120 сантиметрів більше за 12 сантиметрів. 9 гривень менше, ніж 999 копійок. 12 міліметрів менше, ніж 1 дециметр. 4 метри дорівнює 40 дециметрам. Одна доба менше, ніж 36 годин. Вдома на 105-й сторінці підручника розв'яжи вирази 588 та задачу 589. Дякую за увагу. До зустрічі!